Хліб всьому голова. Озима пшениця стратегічна культура країни. Тому високий врожай і якість цієї культури на першому місці.
Ми знаходимося на полі озимої пшениці, де в свій час весною ми вносили два препарата Гурі і Тріп НПК. І тепер ми молотимо озиму пшеницю і бачимо, що тут гарний врожай, хороший врожай озимої пшениці, хороша якість, третій клас як мінімум. Це є дія нашого препарату в порівнянні з контролем.
Холодні дощі, спека, різкі коливання температури. І для того, щоб рослині було легше справлятися з негативними факторами, ми їй допоможемо внесенням по листу рідких добрив Зіновій Гранд в фазу трубкування та Зіновій Тріпл НПК перед виходом колосу, що забезпечить рослину всіма необхідними макро- і мікроелементами, підвищуючи рівень врожайності та якості зерна.